Вітаю, друзі! 31 травня 25 року. Слив стає менше, але вони стають крупніші. А цар прем'єр. Чудо слива. Друзі, дивіться кіно моє і побачите, що це за слива. Точесан. Якісь вони носаті цей раз. Ну, така погода, все якесь воно незрозуміле. Друзі, буду сьогодні обробляти. Поки листочки отакі, бачите, от, які красиві. Поки немає клястероспоріозу і кокомікозу. Буду обробляти. Це сливи, персики. Я обробляв десь десяток діб тому. Плодожерка поки що не залізла. Но треба обробляти, щоб не залізла. Всі верхівки поки що цілі. Похолодало трошки. Чим я буду обробляти, друзі? Зараз покажу. Я буду починати. Ну от, ще раз манон. Друзі, кожного разу я зупиняюсь біля нього. Ви гляньте, яке листя, які плоди вже. Хто додивиться мої художества, той побачить, який це красавець персик. Кожного року він з урожаєм і навіть в цей... Ох ти, твою Бога! Ну не дадуть, блін, а. Кожного року цей манон Ну і другі сорти. У мене їх багато. Блін, хоч би успіть побризкати, а. І так, апаратура на мазі. А оце той малий, друзі, що я показував, як садив. Early Fresh. Чудо раннього персика. Ви бачите, кожна гілочка. Оце чому так важливо не запустити сюди плодожерку. От сожрет зараз оцю верхівку і нема верхушки в мене. Ну, воно, звісно, що одіб'є отсюда. Ну, все одно. Боротися з плодожеркою потрібно. ПФ-24007. Гляньте на цей листочок. Приміняв Теппекі я минулого разу. Ну, він довгоіграючий препарат. Тлі ще не бачив в себе. А листочки отут, кое-де є жовті, люди питають. Бачите, він у самої основи побіга. Це ті перші листочки, які тільки-тільки весною появлялися. От бачите? Ну, от початок пагана. От. І от він буквально другий листочок. Або погода така, що була холодна, дощі, або не вистачає, може, трошки азоту. Ну, це таке, воно майже кожного року буває. ПФ-24007. І так, друзі, свою улюблену десятку я зараз буду обробляти. Гляньте, яка краса, аж самому нравиться. Жодної верхівочки я не знайшов. Використовував Нурал Д. Використовував Валіам Флексі. А зараз буду використовувати, зараз покажу, що. Так, тут я вже розклався. Зараз, друзі, я почну обробляти з цієї десятки і так все підряд. Хвилинку. Ага, раз уже мимо йду, покажу. Юпітер цвіте повним ходом. Цього року такі лапті тут повикидав. Ну, я його вже обробив, я показував.
Поки що все чудово. О, це такі листочки вони. Це вони мені щось напоминають, як ото огурці, помідори, перші листочки, вони потім відмирають і нічого страшного, викинули та й все. І так, друзі, минулого разу я показував, я бризкав джекпот нашого українського виробництва. Потім я давав Валіам Флексі. А можна давати караген. Сьогодні я буду бризкати Luna Sensation, щоб не допустити клястероспоріоза, кокомікоза. 3,5 мл буду давати. І Актелік проти плодожерки. Також добавлю гумат калія. Оце такий гумат у мене. Було кілограм, осталось там чепуха. Ну, на цей сезон хватить. Дорогий, десь 400 чи 500 гривень кілограм. Ну, отак, друзі. Бризкаємо, захищаємося від плодожерки, лікуємо клястероспоріоз і кокомікоз, бо це таке будуть дірки. І все буде чудово. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Може, тут щось вродить на пальмах. До побачення. Ну як же не показати сам процес, друзі. Тут колеги, підписники кажуть, та китайський, це, значить, бензиновий, там акумуляторний. Друзі, коли вам буде скільки років, скільки мені, попробуйте ви потаскати 20 кілограмів на горбу. А тут у мене, от бачите, як гумат якраз зафарбував розчин. Нажав кнопочку. О, 6-7 атмосфер. І зараз попробую показати, який розпил на 3 метри.
Та такий туман, тільки отак співай водити. О, я тут спеціально поставив більший дифузор, щоб видути його по-бистрому та й забудь за нього. Ладно, друзі, неудобно мені одному. О, так що китайське добре, а наше <laughs> 40 років мені качає і все. На все добре, друзі, до побачення.